Приготуйтеся, це мистецьке розслідування вас гарантовано здивує. Готуючи великий сюжет про український контекст творчості Івана Айвазовського, ми натрапили на дві надзвичайно цікаві картини. На них охоплений полум'ям Кремль. Одна з них, до того ж, іще й жовто-синя, а інша червоно-чорна. І обидві приписують Іванові Айвазовському. Це відкриття нас настільки вразило, що ми вирішили провести власне розслідування. Це одна й та ж картина чи дві різні? А може, це взагалі не Айвазовський, якого, до речі, музей Метрополітен нещодавно визнав таки українським митцем. Але що, якщо Айвазовський дійсно намалював спалену Москву, та іще й в жовто-синіх тонах? Це було б надто добре, щоб бути правдою, скажете ви. Але не поспішайте, додивіться це відео до кінця, адже в цій історії з'являться кремлівські підвали, імператор та заборонені виставки. Буде цікаво, ви не пожалкуєте. Я Богдан-Олег Горобчук, а ви дивитеся канал Культуртригер. Тут ви дізнаєтеся про довкола культурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви іще ні, і тисніть на дзвіночок, а іще пишіть, чи вважаєте ви Івана Айвазовського українським художником, чи все ж російським, чи може вірменським? Цікава ваша думка. Жовто-синя пожежа в Кремлі – це найбільша мрія українців, як мінімум із дві тисячі чотирнадцятого року. І вона особливо поширилася після повномасштабного вторгнення армії ґвалтівників та мародерів до України. Тож, побачивши цю картину, ми одразу ж кинулися перевіряти інформацію. У списку робіт Айвазовського у Вікіпедії цієї роботи ми не знайшли, зате виявили чимало інших робіт з Москвою у вогні. Отже, це була таки поширена тема. Ми навіть замилувалися і чудово провели час, розглядаючи спалений Кремль на класичних полотнах.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
В основі цих картин сюжет про перебування в Москві армії Наполеона. Цікаво, що попри героїзм, який нагнітали щодо цього Лермонтов і Толстой, це була таки ганебна сторінка в історії Росії, адже пожежу велів влаштувати генерал-губернатор Фьодор Ростопчин, і вона знищила величезну кількість церков та інших споруд у місті. Однак це вже інша історія. Тим часом ми передивилися кілька об'ємних інтернет-каталогів робіт Айвазовського. На жаль, там цієї роботи ми також не знайшли.
Але шанси залишалися, адже вважається, що Іван Айвазовський, він же Ованес Айвазян, як його по-своєму величають вірмени, є автором близько шести тисяч мистецьких творів, тобто одним із найпродуктивніших художників, яких ми знаємо. Що ж, довелося вдягнути гумові рукавички, увімкнути ві пі ен і шукати по росіянських списках картин Айвазовського, адже з точки зору російських імперців він видатний російський художник. Хоча, правду кажучи, величезна кількість його робіт української тематики змушує вважати інакше. До того ж він, як відомо, чудово знав і розмовляв українською мовою, особисто знався з Тарасом Шевченком та Миколою Гоголем і ненавидів імператорську родину. До речі, якщо це відео набере понад п'ять тисяч вподобайок та тисячу коментарів, ми зробимо великий сюжет про українську тематику в творчості Айвазовського. Однак повернуся до пошуку. Процес показувати не будемо, але на росіянських ресурсах ми також нічого не знайшли. Що ж, виклик цікавий. Тим паче, візуально картина таки нагадує стиль Айвазовського. Ця любов до світлових акцентів, ці контрасти жовтого та синього неба, та й русофобська чи то мізороська тематика йому також не чужа, як от на картині «Роздача продовольства». Про цю русську тройку з американським прапором у нас на каналі вже є відео, подивіться обов'язково. Картину зі спаленою Москвою ми продовжили шукати по соціальних мережах. На Reddit знайшли тільки пару мемів, зацініть їх. Переглянули Інсту, Фейсбук та Пінтерест. А ось у Твіттері перша зачіпка – пост із російського музею, де прямо визнано, що це робота Айвазовського тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. Тут фото дещо кращої якості і навіть можна розгледіти підпис художника та рік. Але довіряти російським акаунтам у Твіттері якось не комільфо. Що ще ми можемо зробити? Можливо, цю картину десь показували? Ану, загуглимо. Це все пропускаємо, а оцей пі ді еф цікавий. За лінком маємо документ «Историческая достоверность изображения Великого Московского пожара», де є текст. Крупное, хотя и малоизвестное полотно Айвазовского, написанное в тысяча восемьсот пятьдесят первом году и скрытое в фондах музеев Московского Кремля. Дар Николаю Первому на двадцатипятилетие коронации. Та публіці демонструвалося лише на одній виставці одразу після написання. Дуже цікаво. Залишилося тільки впевнитися, що мова йде про ту саму картину, і зрозуміти, чому Айвазовський подарував на двадцятип'ятиліття коронації імператору спалену Москву, та чому більше цю картину широкому загалу не показували.
У примітках знаходимо посилання на книгу. Шукаємо її і бачимо, що це издание, приуроченное к юбилейной выставке знаменитого художника, дві тисячі шістнадцятий рік. Тобто дві тисячі шістнадцятого року на честь двохсотліття Айвазовського у Москві пройшла виставка, де цю картину, яка досі зберігалася в підвалах Кремля, таки показали вдруге від моменту написання. Виставку, до речі, закликало бойкотувати Міністерство культури України, бо там виставляли картини, вкрадені в українському Криму. Ми подивилися купу фотографій з тієї виставки, але не змогли ідентифікувати картину зі спаленою Москвою. Хм, цікаво, чому б це? Знайти книгу чи пе де еф із версткою нам також не вдалося. Думали спробувати її купити, але засумнівалися. З одного боку, купувати російські книжки – це ганьба. З іншого боку, там може бути ще багато цікавої інформації про українського художника, яку приховують кремлівські підвали. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи варто шукати цю книгу. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Щиро дякую вам за те, що підтримуєте створення україномовного культуроцентричного контенту. У якийсь момент ми вже опустили руки, але раптом у відгуках про книгу на одному з сайтів таки знайшли відео, де людина її гортає. Подивившись відео покадрово, ми таки знайшли картину. Ось вона. І ви можете самі переконатися, вона таки синьо-жовта. Тож те, що після подарунку імператор сховав картину і її більше нікому не показували до дві тисячі шістнадцятого року, наводить на певні висновки. Цікаво було б побачити її вживу. Сподіваємось, вона не згорить при наступній пожежі Кремля. А якщо ви дивуєтеся, мовляв, ну то й що, жовто-синій не асоціювався з Україною у ті часи, то от і ніт. Адже подивіться, наприклад, на герб козацького полку у Миргороді. Та й взагалі радимо переглянути ось цей наш сюжет про художника Володимира Боровиковського. Там ви знайдете цікаві паралелі. Повертаючись до пожежі в Москві, цікаво, що до цього сюжету звертався не один Айвазовський. Ось у цій статті згадано дуже подібну картину пожежі в Москві, котру чомусь приписують граверу Франческо Вендраміні. Він, схоже, був справжнім свідком пожежі, от тільки не спеціалізувався на живописі.
Ну і якщо уважніше придивитися, попри однаковий ракурс та композицію, картини відрізняються в деталях. Навіть попри погану якість, можна побачити, що ось цього об'єкта на картині Айвазовського немає, а кількість арок в споруді справа також різниться. Тобто це таки дві різні, хоч і дуже подібні роботи. А от у статті на Вікі про московські пожежі картину Вендраміні приписано Айвазовському. Схоже, хтось не розібрався в численних копіях шедевру майстра. А от ми розібралися, тож можете нам подякувати коментом, вподобайкою, ну або на картку. А ще можете написати, чи цікаво вам було би дізнатися про причини цієї пожежі, що фактично знищила Москву, а також про інше її відображення у мистецтві. А, ну і мало не забув про подарунок імператору. Навіщо ж Айвазовський подарував це Ніколаю? Вважається, через те, що зміг відтворити архітектуру з пам'яті, і то з фотографічною точністю, а це цар любив. Однак, чому саме цей сюжет? Може, як офіційний натяк на те, що не варто допускати такого в майбутньому, а можливо, як прихований стьоб та сарказм щодо русского величия, адже пожежу влаштували самі московити, чим знищили власну древню столицю. А ви як думаєте? Цікаво дізнатися вашу думку. А я традиційно закликаю вас донейтити на українське військо. Хто зна, можливо, саме воно свого часу стане основним спонсором наступної пожежі в Кремлі. Зокрема, це можна зробити через наш благодійний фонд «Кому що треба», створений спільнотою наших друзів ще на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Щиро дякуємо вам за вашу підтримку. Щиро дякуємо вам за вашу підтримку.